Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Павло, дорогі браті і сестри! чотирнадцятий рік запам'ятається нам по-особливому. І особливий сьогодні буде в нас День селища, адже сьогодні ми зібрались для того, щоб відкрити пам'ятний знак, пам'ятний знак усім героям, які мріяли, які мріють і будуть мріяти жити в іншій, незалежній, справжній, суверенній Україні. Сьогодні хочеться згадати про великий подвиг наших солдатів, наших односельчан, які сьогодні стоять за кожного із нас, захищаючи наших дітей і захищаючи нашу рідну землю. Це є святий обов'язок кожного із нас – захистити свою батьківщину. І кожен із нас зобов'язаний сьогодні захищати свою землю. Хтось бере зброю і стоїть для того, щоб вигнати ногу чужинця. Хтось бере молитовник і молиться. Хтось добрим словом, хтось пожертвою, але кожен із нас сьогодні зобов'язаний захищати свою землю. Тільки в цьому році ми зрозуміли, як жити в незалежній державі, якою ціною дається нам жити в іншій Україні. Сьогодні не можна не згадати тих, які віддали своє життя за свою Україну. Яка велика ціна, який великий подвиг віддати душу свою за ближнього свого, за своє майбутнє покоління українське. Скільки полягло наших побратимів. Кожен, хто йшов захищати свою батьківщину і стоїть сьогодні захищаючи, ніхто не відступає. Хто отримує поранення, ніхто не нарікає і не жаліє ні на каплю. І ми бачимо навіть з телебачення, що наші солдати, хтось втратив ногу, хтось втратив руку, і вони мріють якнайшвидше оздоровитись і повернутися на поле бою, для того, щоб не загарбувати, а захищати свою Україну. Тому сьогодні Від громади Люблинця ми хочемо передати для наших військових невеличкі натільні хрестики, іконки і листи звернення від нашої Люблинецької громади, щоб вони хоча б на краплинку відчули нашу молитву і нашу підтримку, що ми їх чекаємо, що ми їх любимо і ми мріємо, як і вони, щоб настав мир в Україні. А він настане. Ми повинні робити все для того, щоб настав цей мир. А найкращий спосіб – це молитва. Найкращий спосіб – це єдина спільна наша молитва. Коли ми будемо в єдності, коли ми не будемо ділитися на московський, на київський патріархат, а будемо єдиним народом, українським, тоді Господь подарує нам мир. Тоді припиниться всяка ворожнеча і всяка війна. І ми йдемо до цього, і настане цей час. Тому бажаю всім твердої віри і молитви за наше українське майбутнє, за нашу українську ідею і за наших дітей, які вже від двох рочків співають гімн України. Вони виростуть інакшими українцями, вони виростуть свідомими українцями і ніколи, ніколи не зрадять свою батьківщину. Тому хай всемилостивий Господь благословить сьогоднішній наш день, благословить нашу подію, і щоб ми збиралися тут, молилися тут, об'єднувались тут і просили Бога миру. Сьогодні від громади всієї Люблинця хочу подякувати за виготовлений цей пам'ятний знак Мовчану Анатолію, його команді, майстрів, які виготовили цей знаковий для всіх нас знак. Ви бачите, це є мапа Україна, єдина, суверенна держава. Якщо ви бачите внизу наш Крим, не чужий, а наш. Він тимчасово захоплений, але він буде наш. Біля нашої Волинської області цвітуча калина. І, звісно, ті величні слова «Слава Україні! Героям слава!» Молитва Боже великий єдиний, нам Україну храни. І ззаду цього пам'ятного знаку Також актуальні сьогодні слова Тараса Григоровича Шевченка: «Борітеся, поборете, хай Бог вам помагає». Тому кожен із нас, хто буде проходити на цьому місці, нехай кожен із нас промовить коротеньку молитву, перехреститься. І це буде наш хоч маленький, але внесок для того, щоб настав мир. Запанувало добро в Україні між нами всіма, і було щастя в наших дітях, в наших онуках. Тому хай Господь береже усіх нас. Слава Україні!